Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Перша в Україні громадська асамблея Citizens Assemblies U A стартувала. У Звягелі розпочалася громадська асамблея, яка триватиме протягом трьох вікендів – п'ятого, шостого, дев'ятнадцятого, двадцятого жовтня та другого, третього листопада. Члени та членкині громадської асамблеї за допомогою експертів і фасилітаторів проєкту Рада Європи «Громадська участь» почали напрацьовувати рекомендації для Звягельської міської ради щодо створення урбаністичних просторів як громадських локацій, соціальної взаємодії та відновлення. На громадській асамблеї також присутні представники місцевої влади та члени наглядової ради в Звягельській громаді. Вже за два тижні громадська асамблея стартує і в Славутичі. Там учасники і учасники громадської асамблеї будуть обговорювати вдосконалення системи поводження з побутовими відходами. Нагадаємо, проєкт Рада Європи «Громадська участь» надає комплексну експертну методологічну та фінансову підтримку у впровадженні громадських асамблей в двох українських громадах. Підготовка до них тривала з березня цього року. Дизайн та проведення громадської асамблеї повністю відповідають міжнародним рекомендаціям і стандартам Ради Європи. Громадські асамблеї – інструмент деліберативної демократії, який вже впроваджено у багатьох країнах Європи та світу. В Україні громадські асамблеї відбудуться вперше. Також громадська асамблея відбудеться вперше в світі в країні, яка знаходиться в стані війни. У німецькому Гамбурзі провели благодійні українські вечорниці. У парафії всіх святих у місті Гамбурзі відбулися треті українські благодійні вечорниці, які стали яскравою подією для української діаспори на півночі Німеччини. Захід організований з ініціативи пароха отця Павла Цвьока та підтриманий парафіянами, зібрав понад двісті п'ятдесят учасників. Свято розпочалося з молитви, яка була присвячена миру в Україні та її захисникам. Запалені під час молитви свічки пізніше передали волонтерам для виготовлення окопних свічок для українських воїнів. Урочисте внесення та благословення короваю символізувало єдність українців, які, попри відстань, залишаються однією великою родиною. Атмосферу свята підкреслили традиційні українські страви, серед яких виділявся борщ, зварений на вогні з козаком Мирославом, та сало з пампушками від господинь Зоряни та Жанни. Ці страви пригадали смак батьківщини, що об'єднує всіх учасників. Музичний супровід вечора забезпечив гурт «Сашбенд» із Праги. Виконані козацькі, стрілецькі та повстанські пісні, а також твори Володимира Івасюка, Назарія Яремчука та Ігора Білозіра не залишили байдужим нікого. Благодійний ярмарок, організований під час вечорниць, став внеском у допомогу українським сім'ям, що постраждали від війни.
Завершилися вечорниці піснею «Родина, родина», що символізувала єдність поколінь, глибокий зв'язок українців, де б вони не перебували. Учасників події благословив душпастер Павло. Ці вечорниці стали символом єдності, що продовжує зміцнювати українську діаспору в Німеччині та підкреслює важливість збереження своїх традицій, не втрачаючи зв'язку з батьківщиною. Благодійна ініціатива «Краса і сила» – придбання позашляховиків для потреб захисниці України. У День захисників і захисниць України мережа магазинів «Єва» та благодійний проєкт «Герой Кар» спільно з інфлюєнсеркою, блогеркою та засновницею домашніх фітнес-програм для жінок Оленою Мандзюк анонсували благодійну ініціативу «Краса і сила». Мета ініціативи – зібрати кошти на придбання надійних позашляховиків для жіночого підрозділу Збройних сил України. Кожен відвідувач Єва може зробити внесок, придбавши в магазині або на єва точка ю а сувенірний пікап «Герой Кар». Прибуток від продажу машинок до першого листопада включно буде спрямовано на закупівлю справжніх потужних автівок для наших захисниць. Долучитись до збору коштів також можна через соціальні мережі Олени Мандзюк. Кожен придбаний в Єва сувенірний пікап «Герой Кар», кожен донат на реалізацію мети – це важливий внесок у підсилення оборони України. В Україні запустили стипендіальну програму «Міцність два». Міністерство цифрової трансформації оголосило про початок другого сезону освітньо-стипендіальної програми «Міцність». Загальний фонд проєкту дванадцять і сім мільйона гривень. З чого складається програма? Під час «Міцності два» учасники матимуть три освітні модулі з маркетингу, цифровізації та масштабування, психологічну підтримку та менторський супровід, можливість отримати стипендії на розвиток бізнесу. Хто ж може долучитися? Підприємці з Дніпропетровської, Донецької, Луганської, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей можуть брати участь офлайн. Проте до навчання онлайн можуть долучитися підприємці з усієї України. Дедлайн подання заявки двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший сезон показав чудовий результат. сімдесят чотири учасники прокачали навички в менеджменті та маркетингу, а ще двадцять отримали понад два мільйони гривень фінансової підтримки. Освітню стипендіальну програму «Міцність два» впроваджує мережа центрів підтримки підприємців. Освітню стипендіальну програму «Міцність два» впроваджує мережа центрів підтримки підприємців «Дія». Бізнес за сприяння Міністерства цифрової трансформації України, Офісу з розвитку підприємців та експорту і за підтримки проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді «Зміцнення громадської довіри».
Prometheus запускає другий набір на безплатну перекваліфікацію для українців, які втратили роботу через війну. Після безпрецедентного успіху першого етапу програми перекваліфікації Prometheus розпочинає другий набір. Перший етап перевершив усі очікування, адже за лічені дні було подано понад п'ять тисяч заявок. І вже зараз учасники демонструють високі результати в навчанні та роблять впевнені кроки до розвитку своєї кар'єри. Цього разу програма «Нова професія від навчання до працевлаштування» поповнилася чотирма новими професіями, розробленими у співпраці з провідними компаніями України. Відтепер українці, які втратили роботу через війну, зможуть освоїти нові професії, що мають високу затребуваність на сучасному ринку праці. Проєктний менеджер від O L X, менеджер з маркетингу від Comfy, менеджер з продажів від SkyUp Airlines та JoinUp. Мета програми – допомогти українцям, які втратили роботу через війну, і здобути нову сучасну професію або підвищити кваліфікацію та знайти постійну роботу. Проєкт є безпрецедентним в Україні за своїм масштабом та співпрацею з провідними українськими компаніями. Prometheus продовжує працювати над тим, щоб українці, які постраждали від війни, мали змогу отримати нові можливості для кар'єрного розвитку і знайшли стабільну роботу в умовах сучасного ринку. Важлива інформація. Реєстрація триває з восьмого жовтня по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість місць обмежена. Участь у програмі можуть взяти лише кандидати, які мають чітку мотивацію вступити на програму і завершити навчання та працевлаштуватися на території України. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканалу Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!